Привіт, я вчитель Андрій, і це моє 12-те відео, в якому я розповім вам, чому у вас не виходить вивчити англійську. Дуже часто це буває через те, що ви неправильно організуєте свою діяльність. І перш за все, це неправильне виконання домашнього завдання, неправильний підхід, я б навіть сказав, до виконання домашнього завдання. Тому що дуже часто по звичці із школи або з університету ви робите його для галочки, тобто щоб здати. Тобто вам вчитель задав прочитати текст, відповісти по ньому на питання. Ви прочитали текст про себе, продивились, дещо там зрозуміли. На питання, так, я зрозумів, все відповідаю. Ну, все, зробив, закрили і пішли гулять. Потім на уроці ви 40 хвилин перевіряєте це домашнє завдання, тому що ви зрозуміли, що ви слів не знаєте слова, як читаються, ви не знаєте, як вони вимовляються, деякі слова ви не знаєте, як вони перекладаються. Тобто ви начебто так зрозуміли, начебто зрозуміли, що відповісти, але ви зрозуміли у себе в думках, а не у реальності. Тобто на уроці ви маєте це домашнє завдання здати вашому вчителю. Тобто, коли ви готуєтесь до цього, до перевірки домашнього завдання, ви маєте все те зробити, що ви будете робити на уроці. Тобто, прочитати вголос текст чітко. І якщо ви бачите, що десь щось ви не розумієте, подивитись у словник, як перекладається слово, подивитися, як воно читається, транскрипцію, виписати його для себе, можливо, або там написати собі, щоб ви могли сходу його прочитати, ідентифікувати. Потім вголос відповісти на всі питання, проговорити це все. Якщо важко, навіть записати відповіді на ці питання. Тому що чим більше ви пропрацюєте матеріал, чим більше ви зробите, виконуючи домашнє завдання, тим краще буде результат. По-перше, ви більше через себе прогоните якби матеріалу, ви виконаєте більше роботи, і на уроці перевірка домашнього завдання займе 10 хвилин, і ви зможете решту півгодини витратити на щось інше. Це навіть економічно вигідно, це для вас вигідно, це для всіх вигідно. Вчитель теж буде бачити, що ви класно підготували, він не буде вас виправляти, не буде витрачати на це час, і всі будуть задоволені.
І я дуже часто звертаю увагу на те, що виконувати домашні завдання ви маєте вголос. Ви все маєте прочитати. І те, що навіть якщо це просто граматика, просто якісь слова, вчіть слова теж вголос. Все маєте робити вголос, тому що так ви тренуєте більше видів пам'яті. Ви просто слухаєте себе, у вас моторика працює, ви говорите, у вас мовний апарат вчиться вимовляти ці звуки, тому що це інша мова. Він має звикнути вимовляти ці звуки, ці слова і ці словосполучення. Тому працюйте вголос. І також, якщо ви бачите, що ви виконали ваше завдання домашнє за 10 хвилин, ну, це може бути ідентифікатор того, що або воно занадто легке, якщо ви виконали його так, як я вам сказав, воно або занадто легке, і наступного разу попросіть, щоб вам вчитель дав більше. Або ви його виконали тяп-ляп, тобто чим більше ви часу витратите на виконання, тобто якщо ви його зробили, все проговорили, все чітко сказали, написали відповіді, прочитайте ще раз, спробуйте прочитати його виразно, добре, спробуйте, не знаю, виписати слова собі, кудись записати їх, потім повчити. Попрацюйте ще з цим текстом або з цим завданням. Це буде вам тільки плюс. Чим більше ви працюєте, тим краще для вас. Навички формуються через виконання якихось дій, і потім вони у вас будуть автоматом працювати. Далі, у вас можуть бути проблеми, тому що у вас підібраний неправильний курс. Або дуже легкий, або дуже важкий. Якщо дуже важкий, ви нічого не розумієте, постійно весь урок ви щось перепитуєте, ви постійно не можете нічого, робите постійно помилки, домашню ви робите по 5 годин і нічого не можете зробити. Ну, значить, у вас дуже важкий підібраний курс. Попросіть вашого вчителя, щоб він підібрав вам легше. Або якщо вам дуже легко, все, що ви робите, ви робите, жодної помилки не робите, все вам легко, домашку ви виконуєте дуже легко, на уроках весь матеріал не новий для вас, то вам потрібно підняти рівень підручника. Також підручник може бути просто не той, який підходить до навчання студентів вашого рівня. Наприклад, це підручник для вуза. Він може бути дуже непоганий для вуза, але для звичайного вивчення англійської, ну, для звичайних студентів, які просто не хочуть знати термінів всіх, які не хочуть там, вони не розуміють цих формулювань, які наукових, вони хочуть простого пояснення і виконувати звичайні завдання і читати тексти, які цікаві. То потрібно вибирати підручники відомих університетів Кембридж, Оксфорд. У мене є відео про це, про те, по яким підручникам треба вчитись. Далі. Підручник може бути взагалі якийсь збірним підручником вправ. Тобто це навіть не підручник, а якась збірка вправ плюс якась граматика. Наприклад, дуже такий відомий це Raymond Murphy, Essential Grammar in Use і просто English Grammar in Use. Там з одного боку правила, з другого вправи. І, ну, це дуже гарний підручник з вправами, збірник вправ. Але це не підручник, по ньому не можна вчитися, по ньому ні про що не поговориш, там нема комунікативного методу. Важливий комунікативний метод. Далі, п'яте. І це теж дуже важливо. Я про це зняв ціле відео, відео номер 10. Подивіться, воно дуже цікаве, але чомусь його ніхто не хоче дивитись. Це про те, які бувають погані вчителі. Тобто, може, у вас просто поганий вчитель. Він вас неправильно вчить. Він вас, може, не тому вчить. Ви не розумієте його пояснень, він не відповідає на ваші питання, у нього нема структури на уроках, і взагалі невідомо, чи знає сам він англійську. Більш так ґрунтовно про це я говорю в своєму відео номер 10. Будь ласка, подивіться, там цікаво. Ось і все. Вчіть англійську правильно. До побачення.